В Інституті туризму Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника за сприяння Головного управління з питань туризму, євроінтеграції, зовнішніх зв'язків та інвестицій Івано-Франківської О Д А відбулося засідання круглого столу під назвою «Освіта і кар'єра дві тисячі десять. Сучасний стан і перспективи розвитку». Основне питання – якість підготовки фахівців для галузі туризму, взаємодія теорії і практики. Деталі у сюжеті Ольги Іроденко.
Керівники туристичних фірм, готельних і відпочинкових підприємств, рекреаційних комплексів разом з управлінцями туристичної галузі Прикарпаття та представниками навчальних закладів обговорили основні аспекти оптимальної відповідності якості підготовки спеціалістів до вимог світових стандартів туристичної індустрії.
Сьогодні проблема є, в принципі, всюди, починаючи від екскурсоводів, закінчуючи офіціантами в кафе і в барах. Тобто, напевно, щось треба міняти в державній політиці щодо освіти в галузі туризму, бо відчуваємо власне брак кадрів.
Інститут туризму Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відносно молодий навчальний заклад, але з гідністю виборює для своїх випускників престижне працевлаштування завдяки добрій фаховій підготовці, досконалим знанням мов і практикою за кордоном.
Ми сьогодні зібралися разом з тими, хто практикує безпосередньо в галузі туризму, і тих, хто навчає. Ми хочемо з'ясувати для себе, якого фахівця сьогодні потрібно галузі туризму, якими властивостями, вміннями і навиками має володіти ця молода людина.
На особливій важливості закордонної практики для студентів туристичного навчального закладу наголошує і проректор з питань міжнародної співпраці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника професор Ігор Цепенда. І для цього університет налагоджує все більше міжнародних зв'язків.
Ми останнім часом підписали досить вдалі угоди із Туреччиною, де влітку проходять студенти Інституту туризму свою практику. Зараз підписана угода також з одним з найбільших конференційних комплексів Польщі Томашовіце, який вважається одним із таких цікавих конференційних осередків, де наші студенти також будуть проходити практику. Тобто нас цікавить розвиток туризму як і європейський, так і відповідно інших частин світу.
В засіданні круглого столу взяли участь генеральний консул Російської Федерації у Львові Євгеній Гузєєв та радник з питань туризму в російському уряді Олександр Ільїн. Україна і, зокрема, Івано-Франківщина цікаві для російського туриста.
Ми б хотіли б розвивати відносини в галузі туризму. Хотіли, щоб люди з Івано-Франківщини, взагалі з Галичини, з Західної України приїхали, приїздили б до Росії, дивились наші дива, а росіяни приїхали сюди.
И сейчас проводится большая работа вот и с российской стороны, и с украинской. У нас был ваш министр совсем недавно на форуме по гуманитарному сотрудничеству, и мы наметили пути по Восстановление этого гуманитарного пространства, в том числе с использованием туристических возможностей.
Інститут туризму Прикарпатського національного університету імені Стефаника налагоджує співпрацю з Петербурзьким університетом, зокрема у сфері музеєзнавства. Також плануються взаємні пізнавально-навчальні тури українських і російських туроператорів та студентські практики.